Інтерактивні методи. Метод ПРЕС. Метод ПРЕС використовують тоді, коли виникають суперечливі думки з певної проблеми і дитині потрібно аргументувати власну чітко визначену позицію із суспільної проблеми під час обговорення. Мета – це навчити формулювати та висловлювати свою думку з дискусійного питання аргументовано, чітко та стисло. Кількість учнів до 30, час 5-15 хвилин. Алгоритм застосування. Перше. Позиція. Висловіть свою думку. З'ясуйте, у чому полягає ваше бачення. Наприклад, я вважаю, що. Друге. Обґрунтування. Наведіть причину появи цієї думки, тобто на чому ґрунтуються докази на підтримку вашої позиції. Наприклад, тому що. Третє. Приклад. Наведіть факти, які демонструють ваші докази, вони підсилять вашу позицію. Наприклад. Четверте. Це висновки. Узагальніть свою думку, зробіть висновок про те, що необхідно робити. Тобто це є заклик прийняти вашу позицію. Наприклад, отже, я вважаю.